Всім привіт! Я Неса, я рада вітати вас на своєму каналі Рудої Відьми. Сьогодні в нас особливий гість, це Тріс, і він вирішив завітати до нас саме тому, що сьогодні буде такий попередній огляд з розпаковкою котячого таро від ORNER. Давайте подивимось, що в цій коробочці. Минулого разу в нас були літні котики, сьогодні в нас серпневі котики. В останній вагон встрибнула ця колода, про яку якраз я скаржилася, що не було її в мене, коли я знімала відео про минулих котиків. Посилання на нього буде в описі під цим випуском. Бачите, колода свіженька. Щойно розпакувала, подивимося на неї. Насправді, як я вам вже говорила минулого разу, я вже тримала а, орнерівських котиків, тобто котяче таро, майбутнє у твоїх лапках. А, тримала в руках, позичала, і ось нарешті вони в мене є. Я планувала купити їх колись і дуже рада, що отримала їх в подарунок саме зараз. Як завжди, коли йдеться про ORNER, класна коробка, да, тобто вона така надійна, з дуже прикольним оформленням. Крім того, сповіщення, що майбутнє у моїх лапках, ORNER також додає: відкрийте для себе неймовірну мудрість карт Таро та відчуйте їхні чари. Ну, подивимось, чи ми відчуємо чари цих котиків, чи як піде. Також стандартно в нас є посилання на онлайн-посібник, ку ар-код. Зараз подивимось. Вам зараз, скоріш за все, просто засвітить екран телефону, але я, на жаль, нічого з цим не можу зробити. І видно буде лише мені. Хоча, можливо, я додам просто картинку на екран. Чекаємо, поки вантажиться. Щось доволі повільно воно це робить. Ну і поки що відкладемо коробку і подивимося поближче. Оскільки колода свіжо розпакована, вона, звичайно, не впорядкована, тобто як сюди поклали, так воно і лежить. Зазвичай я для огляду розкладаю колоди по порядку, мені так зручніше. Але тут це перше враження, перший погляд, подивимося разом з вами. Дуже пухкенький, товстенький ієрофант у нас одразу. Е, прикольно, що в нього тут а, два створіння. Це песик, а ось це, чесно кажучи, більше схоже на кролика, ніж на котика. Так, відкрилося посиланнячко. Скачався пі ді еф-файл. Теж доволі стандартна орнерівська історія. Значить, в нас тут є вступ.
В цьому посібнику представлені основні інструменти та техніки для ворожіння на таро. Ну що ж, дивимось. Далі е, про що взагалі ми робимо, коли ворожимо. Структура колоди, то, тобто для новачків, поради, з чого почати. Цікаво, значить. А ось рекомендації, як починати, але ви завжди можете персоналізувати свій ритуал. Запаліть свічку в місці для читання і поставте її на безпечну поверхню. Закрийте очі і зробіть кілька заспокійливих вдихів. Візуалізуйте біле світло, що простягається від маківки до карт, або просто висловіть намір зробити найкраще читання таро, яке вам під силу. Амінь. А коли ви закінчите читати, подумки підтвердіть, що читання закінчено, відчуйте вдячність за те, що вам дали ваші карти та інтуїція, і відкладіть колоду, задуйте свічку. Ну, та такі непогані, стандартні, я б сказала, поради для новачків про налаштування. Не те саме, але щось подібне я даю як варіанти на своєму курсі. Далі в нас цей посібник пропонує п'ять простих способів навчитися трактувати карти, приклади розкладів, теж доволі стандартні, на місяць, на, тобто просто на тижні Кельтський хрест, на тиждень, чакровий розклад і нарешті переходить до старших арканів. Теж дуже стандартно для орнерівських колод. В нас іде ключові слова і потім варіанти е, прочитання е, на кохання, кар'єру, фінанси, е, ще варіант трактування і ще й для перевернутого. Тобто для кожної карти дається пряме та перевернуте значення. Листаємо, листаємо. Є короткі значення таблички старших арканів. І те саме для молодших. Ну, в принципі, доволі стандартна історія. Ну що ж, продовжимо. Е, так, пухкеньким ієрофантом помилувалися. Далі в нас імператор. Е, мені погляд одразу нагадує котячого короля е, з мертвих хлопців-детективів. Пишіть, якщо ви дивилися, чи він вам сподобався, бо я від нього в захваті, чесно кажучи. І в нас такий войовничий тут імператор, бо присутні ці черепи мишей якихось, чи навіть щурів, яких він, скоріш за все, сам і вбив. Дуже мило. Дуже мила мальовка. Вона з одного боку дитяча і простенька, але з іншого дуже визначна, яскрава, і нам м- вайб від карти доволі сильно відчутний. Мені це подобається.
Це, знову ж таки, колода за вейтівською базою. Такі всі котики бодіпозитивні. Ну, в принципі, як і мають бути котики. Прикольно, що часто в котячих колодах собаку замінюють на щось інше. Тут залишили собачку. І навіть трояндочку блазню не забули надати. Верховна жриця з Торою і повним набором символів. Місяць дуже прикольний. Ну, така справедливість в халаті і купальній шапочці. Хм. Дуже сувора справедливість. Напевно, якби мене висмикнули з душу приймати якісь рішення, я б теж така була. Колесо фортуни. А з класичним набіром символів, до речі, збереженим. Мені дуже подобається, що а, малюнки, вони такі з доволі стьобним настроєм, то з таким жартівливим дуже підходом. Ну, самітник, який вночі прокрадається в ковдрі до холодильника. Ну, це реально стьоб над арканом, але дуже гарний. Ну, тобто, символіка вся збережена, збережена. Самітник справжній, справжній. Постібали, постібали. Ідеально, я вважаю. Все, це моя улюблена колісниця офіційно, тому що тут є байк. Котик-байкер – це ідеально. Закохані. Дуже самозакохані, закохані, я б сказала. Теж дуже мило. Сила. А теж така історія прикольна, що не пам'ятаю, як в інших кот- котячих колодах з левами, а тут не стали замінювати лева на іншу тваринку. І взагалі є враження, що цього разу ORNER, автори, вони вирішили, знову ж таки, як вони це робили і в своїх попередніх колодах, максимально зберегти і вейтівські настрої, і вейтівську символіку. Але цього разу їм це так не нудно вдалося. До речі, якщо ви хочете повноцінний огляд на інші орнерівські колоди, які в мене є, можливо, навіть порівняльний огляд, будь ласка, напишіть зараз про це в коментарях. Зірка. Ще доволі сам, самозакохана карта. Мені здається, слово самозакоханий я буду проговорювати в цьому відео дуже багато разів, але ж йдеться про котиків, тому це цілком логічно. Дуже різні котики, яких однаково руйнує вежа. Ідеальний диявол, як на мене, просто ідеальний, тому що котик-диявол, в рабстві якого знаходяться люди. І ось ця, вибачте, купка на підлозі – це просто ідеальний котячий вайб. У авторів точно є котики. Питань нема. У авторів є котики. Доволі класична банальна смерть.
Повішений теж дуже класний. І натяк на стандартну позу з зігнутою лапкою є. Ось ця трішки прифігівша пташечка, яка <laughs> не розуміє, на що він це робить, додає настрою. Класно. Помірність котик на святкуванні десь в барі, який явно переливає вино, а не воду. Чудово. Колода для дорослих свідомих українців. Котики, які на страшному суді рятуються з якоїсь повені або просто в морі. Окей. Труни в морі. Прикольно. Місяць такий класичний, класичний. До речі, перша карта, на якій немає котика. Ну, реально немає котиків. Сонце з одноріжкою. Прекрасно. Так, що по тузах? Одразу по тузу кубків. Да, тут кубки не келихи назвали. Можна сказати, що знову ж таки вперто зберігають класику, бо ось вам котяча лапка, яка тримає келих, з якого все лється. Ага, світ теж класичний, дуже з такою класичною котопанянкою. Двійка домашньої атмосфери. О, дуже сумна п'ятірка. Вона мені вайбом нагадує п'ятірку кубків з колоди Таро Дикого лісу. Там теж сидить така сумна панянка, вона, правда, повернена обличчям до глядача, і таке враження, що вона думає про те, що вчора ось ці три останні кубки, вони були зайвими. Ось тут, чесно кажучи, ті самі вайби. Ну, трійка. Да, бачите, через те, що колода невпорядкованою приходить, то стрибаємо трохи по картах, але, в принципі, оскільки тут немає якоїсь поєднання, ну, вже це одразу помітно, логічної історії по розвитку, пам'ятаєте, як було в Некрономіконі, наприклад, то тут котик-айтішник. Ну, або просто якийсь там офісний робітник-котик. Вже четверту філіжаночку кави на роботі п'є. Шістка кубків з традиційними квіточками. Сімка кубків. І котик з наплічником. Прикольно. Може, це котик-школяр. Якраз перед першим вересня актуалочка. Тут він продовжує подорож. Цікаво. Можливо, це один і той самий котик, але не факт. Так, в мене згасло світло, нібито цього світла вистачає. З освітленням під час відключень величезні проблеми. Я не знаю, як їх налагоджувати. Зараз зроблю, спробую щось зробити.
Магія. Знову є світло. Так, а що ми зупинилися? Я говорила про те, що здається, що це однакові котики, але в них різнокольорові наплічники, тому можливо, що це різний котик. Теж доволі стандартна вісімка. Паж кубків. Дуже, дуже класична вейтівська колода. Просто з прикольними товстенькими котиками. Тобто сказати, що тут, окрім того, що в неї є дуже такі стьобні, <laughs> смішні, гумористичні вайби, не можу сказати, що вона прям чимось кардинально відрізняється від Вейта. І, до речі, через те, що тут дуже збережена ось ця вейтівська і символіка, і розташування більшості арканів, якісь нюанси, її прям можна радити новачкам. Прям навіть як першу колоду, якщо хочете вчитися і не хочете брати Вейта, беріть орнерівських котиків. Трійка жезлів, котик підготувався. Туз з лапкою, зрозуміло. Двічка теж така класична, котик тримає земну кулю. Четвірочка. О, п'ятірка жезлів, шикарна відсилка. Ніндзя-черепашки. Котиків, ніндзя-черепашки. Просто клас. Чудово. Тобто ось такі гумористичні вставки, які при цьому поєднуються з класикою, зі збереженням символів, це прям топ, я вважаю. Мені дуже подобаються вирази облич інших тваринок, які присутні на картах. Вони дуже виразні. Незважаючи на просту мальовку, так, передати емоції вдалося просто дуже круто. Ось прибирання на дев'ятці – це просто бомба. Я вважаю, що це ідеально передає просто дух аркану. Сімочка. Ну, вісімку навіть не стала додавати. Друга карта в колоді без котиків ми її знайшли. В колоді котиків, але без котиків. В останню путь хочеться почати співати на цій карті, чесно кажучи, але я не буду, тому що співаю я просто жахливо і ніхто більше не буде дивитися мої відео, якщо почує мій спів. Так, паж жезлів з ящіркою. Може, це саламандра? Зелена саламандра? Цікаво, чи бувають зелені саламандри. Набагато більш пафосний лицар. Ну, туз мечів з короною, та теж така класика. Королева жезлів наглядає за кошеням підконтрольним.
Ні, схоже, що це все ж таки не саламандра, а якийсь геккон. Я не дуже розбираюся у різних ящірках, але чомусь одразу подумала про геккона. Виправте мене, якщо я помиляюся. Двійка мечів, теж доволі класична. Ну, третя карта в колоді котиків, в якій немає котиків. Дуже розслаблена четвірка мечів, набагато більш розслаблений такий спокійний від неї настрій, ніж від Вейта. А, там немає відчуття, що котик може дозволити собі спокійно спати, а від цього, знаєте, якийсь такий теж український настрій, ну, тобто котик, який лягає спати, а в нього під рукою меч, ну, в нашому випадку там тривожна валізка. А, в мене, до речі, під рукою її нема, в мене зазвичай під рукою кіт. І документи. Не будьте як я, це погано. Сімка. Боже. Котик з капроновою панчохою на голові. Ну, серйозно, це не виглядає як балаклава чи якась адекватна маска, це виглядає саме так. П'ятірка доволі така звичайна. Шістка теж дуже стандартна, але мені дуже подобається ось цей такий, знаєте, елегантний котик в береті з метеликом на шиї і в матросці. Матроска ж буде. Мені здається, тільняшка – це якесь зовсім не українське слово. Якщо ви знаєте нормальний відповідний аналог, напишіть теж в коментарях, я потім подивлюся, але зараз не хочу лізти за телефоном. Як власниця котика, я можу сказати, що е, кіт на вісімці мечів, який заплутався у клубку з нитками, це просто ідеальне втілення аркану. Просто ідеальне. Ні додати, ні не відняти. Дев'ятка теж класна. Ось ця атмосфера, що тут немає купи мечів, але є їх страхітливі тіні, мені подобається. А десятку можна використовувати, просто збільшити, зробити з неї плакат і щось там на кшталт шкідливість, як шкідливо надмі-, шкодить надмірне вживання алкоголю, навіть якщо ви знаходитеся у призначених для цього місцях. Королева мечів. Зазвичай її показують дуже такою агресивною, бо там доволі тітонькою у віці, такою в темних тонах, та, там, ну, я маю на увазі не про кольори навіть, а про настрій. А тут у нас така Барбі, метелик на голові, ці крильця феї, але мені здається, вона прикидається. Прям не довіряю цій пані. Лицар, зрозуміло, паж, лицар на байку. Ах, підкорюють ці котики моє серце. Король. Цікаво, це пекінес чи хто це? Не знаю, я таки, не знаю такої породи собак.
Класична двійка хороша. П'ятірка. Мені одразу згадується Ліса, Аліса і кіт Базиліо. Ну, то таке. Трічка. Навіть дуже банальні, прям вейтівські, вейтівські наслідувані карти все одно виглядають дуже приємно, цікаво. Ось ця шістка, до речі, мені нагадує сцену з якогось мультфільму, але я не певна, що згадаю з якого. Якщо згадаєте, теж пишіть. Сімка з гарбузами. О, осінні вайби. Котик тату-майстер на вісімці пентаклів. Це прекрасно, це геніально. Як людина, яка обожнює всі свої тату і думає про наступне, я в захваті. Дуже стомлений паж пентаклів, який після нічних тривог все одно має чесати на роботу. Котик, який працює, може бути лише в колоді про котиків. Дев'ятка з пташечкою. Знову повторюся, що мені дуже подобаються <laughs> настрої і вирази облич всіх там додаткових тваринок на картах. Вони чудові. Десятка, бородатий котик, бородина, ну, класика. Дуже серйозний поні в дуже серйозного лицаря. Королева. Я б, чесно кажучи, намалювала тут не якісь коштовності, а стратегічні запаси котячих смаколиків. Вкуснів би сюди додати і взагалі було б ідеально. Ну і король. За підсумком, можна брати цю колоду новачкам, можна вчитися по цій колоді. Можна, як і я, прямо зараз висловити захоплення тим, яка класна обкладинка. Якість, до речі, хороша. Ну, в жодних претензій по якості до орнерівських колод, по-моєму, мені здається, ніхто не може висунути. Це прям дуже вони відповідальні, і гарні, і дуже приємні. А, так, на чому зупинилося? Дуже гарно збережений вейт, але не нудно. Не нудно. Якщо про інші орнерівські колоди я вже кілька разів говорила, що, як на мене, вони трішечки нудні, трішечки надто банальні. Не всі я пробувала, не всі. А, але дві в мене є. То ця не нудна, не банальна, навпаки, дуже прикольна. Зараз я її як слід перемішаю і буде традиційна перевірка. Отже, давайте спитаємо, що ця колода про мене думає, що вона хоче мені прямо зараз сказати, з якими темами готова працювати. І це прям перевірка-перевірка з нуля свіженької, хрусткої колоди. Але я хочу додати ще одне питання. Я хочу спитати, що вона думає про Тріса, якщо він вже вирішив, що він сьогодні з нами.
Так. Отже, як вона мене бачить? Що як вона бачить Тріса? Що вона хоче мені сказати прямо зараз? До Тріса поради питати не будемо. Котики не потребують порад. Котики ідеальні створіння. І з якими темами вона готова працювати? М-м, прям потягло взяти дві карти. Давайте зараз подивимося. Значить, як вона мене бачить? Лицар жезлів. Ну, дуже прикольно. Вона в мене прям вірить. Так, м-м, багато жезлів, багато пентаклів. А, значить, як вона мене бачить, як лицаря жезлів, якого попереду є багато активностей, але він вперто рухається до мети і схоже, що на нього чекає успіх. Ну, приємно, непогано, непогано. Як вона бачить Тріса? Як е, досвідчену істоту, яка знаходиться на своєму місці і займається своєю справою. Ну, бачите, прям ось свята правда, що Таро працює. Досвідчена істота знаходиться на своєму місці, займається своєю справою. Що вона хоче сказати прямо зараз? Дев'ятка жезлів, що варто вчасно зупинятися. Навіть якщо робиш правильну і хорошу справу, треба все ж таки відчувати момент, коли ох, достатньо вже, <laughs> просто достатньо вже. Теми, з якими вона буде, хоче працювати, це або а, творчі робочі а, теми, да, такі доволі про проєкти, про всякий розвиток, про двіж, про контакти з оточенням, а, або про моменти вибору. Тому, в принципі, як на мене, доволі класна колода з доволі непоганим бажанням щось робити з темами е, цікавими. Ну, подивимось, я перевірю її, як вона буде в роботі. Я сподіваюся, багато на ній поворожити. Якщо ви хочете, щоб саме на цій колоді я зняла е, прогноз на вересень, будь ласка, також напишіть про це в коментарях. Ну і, звичайно ж, я не можу залишити вас хоча б без маленької поради на останок. Це було б нечесно. Тому зараз давайте всім глядачам цього відео, які поставлять йому вподобайку, підпишуться на мій канал, буде зараз порада, яка обов'язково спрацює і допоможе їм досягти своєї мети найближчим часом. Трійка келихів. Вона говорить про те, щоб на шляху до своєї мети ви не забували зупинятися, відпочивати, приділяти час собі, друзям, близьким, тому що саме такі зустрічі вони можуть допомогти вам знайти не лише енергію для руху, а і ідеї, і якісь нові творчі рішення. Коротше, від них суцільна користь, жодної шкоди. Тому, наскільки б ви зараз не були завантажені, якщо ви хочете досягти успіху, обов'язково знайдіть час на те, щоб хоча б трішечки зупинятися і радіти життю. Сподіваюся, ви зможете втілити цю пораду, бо вона, як на мене, є однією з найскладніших взагалі, яку можуть дати карти. Дякую вам за те, що були зі мною. Не забудьте, прошу вас ще раз поставити вподобайку, підписатися на мій канал. Якщо я вас замучила цими проханнями, напишіть про це коментар, щоб я робила їх трохи менше. До зустрічі і бережіть себе!